Готуємо соковиті та корисні курячі нагетси в духовці. Цей рецепт ідеально підходить для тих, хто хоче насолодитися улюбленими нагетсами без зайвих калорій. Дивіться, готуйте та діліться своїми враженнями в коментарях. Для початку я нарізаю куряче філе ось на такі шматочки. Воно у мене трохи підморожене, тому нарізається дуже легко. Тепер м'ясо потрібно замаринувати. Я додаю спеції для курки, сухий часник, сіль та перець. Взагалі-то спеції можуть бути абсолютно різними на ваш смак. Сюди ж додаю оливкову олію та тепер все гарненько розмішую. Залишаю м'ясо постояти хвилин тридцять або одну годинку на столі. Далі беру кукурудзяні пластівці не солодкі та подрібнюю їх до мілкої крихти. В іншу миску насипаю борошно, у мене з твердих сортів пшениці, а в іншу вбиваю яйця, додаю сіль та перець за смаком. Яйця гарненько перемішую. Спочатку беру м'ясо та кладу його в борошно. Гарно там його обкачую. Далі перекладаю в яйця, змочую всі шматочки в яйці і останнім у мене буде крихта з пластівців. Можна, звичайно, обмакувати по одненькому шматочку, можливо, вам так буде зручніше. Далі м'ясо викладаю на деко, застелене пергаментом чи тефлоновим ковриком, та відправляю в розігріту духовку, випікаю там нагетси при двохсот градусах п'ятнадцять хвилин. Тут важливо їх там не перетримати та не пересушити, щоб м'ясо було соковите. По цьому рецепту м'ясо виходить дуже ніжне, дуже соковите, незважаючи на те, що це куряча грудка. Зверху воно покрите хрусткою скоринкою, а всередині соковите і смачне. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі.